Попри найтемніші часи, Різдво у Львові настане. Гучних святкувань місто не планує. Проте традиційні вертепи, коляда, благодійні ярмарки дозволять відчути родинний затишок та атмосферу свята.
Перший захід, який буде відбуватися, це буде п'ятого грудня відкриття ялинки на площі перед Львівською оперою. Цьогоріч маємо велику кількість заявок, власне, людей, сімей, родин, які пропонують своє деревце, аби воно прикрашало головну площу міста. Ми отримали більше п'ятнадцяти заявок.
Відкриття шопки відбудеться дев'ятнадцятого грудня. Її створив військовий Антон Лубій. Саме біля неї будуть частувати усіх охочих пампухами та дарувати різдвяний настрій колядами.
двадцять четвертого грудня у нас буде винесення дідуха з традиційними різдвяними прикрасами. Відповідно, хода буде завершуватися на площі Ангелів. двадцять п'ятого грудня на саме Різдво у нас буде відбуватися скорботна коляда на полі почесних поховань разом із сім'ями, родинами тих героїв-героїнь, які поклали своє життя за нашу незалежність. двадцять восьмого грудня буде традиційна хода звіздарів, фестиваль, який називається «Спалах різдвяної звізди».
Новинкою для містян і гостей стане світлова експозиція в парку культури. Також вдруге у Львові запрацює різдвяна пошта та відбудеться забіг звіздарів.
Впродовж різдвяного періоду буде відбуватися традиційний вже вдруге забіг чумаків. Це ранковий забіг, і кожен, хто любить бігати, може доєднатися до цієї можливості. Буде ярмарок Тлум-Крам на початку грудня. Згодом відбудеться подія також ярмаркова про пампух і глінтвейн.
Різдво – це час для віри в диво, коли кожен момент наповнений теплом і надією. Програма у Львові триватиме від п'ятого грудня до десятого січня.